Світлана Шевчик прибирає на подвір'ї. Розповідає, під час негоди за лічені хвилини обвалився фронтон хати, позносило шифер, у гаражі завалило дах.
Сидимо в кухні з сином за столом, якраз я там холодець розливала так. Ну, минутне діло. Як зашаруділо, все, шифер летить, не знати і на двір не відскакувати, і не знати, що робити. Сидимо і дивимося, що. Ну, десь минут 5, недовго. Все, тишина. І вийшли на двір. Плакала і кричала.
На сусідній вулиці біля будинку порається родина Токарських. Хата, в якій мешкає двоє жінок, без даху. Листи оцинкованого заліза, яким був перекритий будинок, віднесло за 80 метрів.
Виходить дочка із хати і каже: "Мам, стеля шатається в хаті". Як полив той дощ і те все на світі, такий звук, я не знаю, який то звук. Чи реактивний самоліт зорвався, чи що. І тако за минуту, і раз вийшли на двір, і сонце стало, засвітилося і пройшло все, а криші нема.
Микола Петрук веде у хату, показує, як завалилась стеля.
Я тут зроду то спальня лежу, але встав і пішов на двір. Перед цим сонце світило все. І пішов про себе, як то говориться. І секундне діло. Повернувся вже вон, світло. Бачу небо, бачу хмари, бачу все. Фронтон пробив стелю повністю. Все побило, вікно, телевізор, плазма було. Тут усе.
Буревій пронісся напередодні майже о 21-й годині, розповідає голова громади Микола Калачук. Усе тривало кілька хвилин. Жителі села одразу розпочали прибирати повалені на дорогу дерева, аби розчистити дороги.
Ввечері, вночі люди активно включилися і такі завали намагалися ліквідувати. Сьогодні, по суті, ну, ще якась година і вже все буде зачищено. От. Це є живий приклад того, яка шкода була нанесена для доріг. Ми не говоримо про там адміністративні будівлі. Ми сьогодні не ведемо мову. Це наші проблеми, і ми розуміємо, з першої хвилини я розумію, що це наші проблеми. Ми говоримо про людей.
На допомогу жителям Заброд приїхали з сусіднього села Ричиця чоловіки.
Вчора почули, хтось то позвонив, я не знаю. Ну і так зібралися, вирішили допомогти, приїхали. От і допомагаємо. Така біда сталася в людей, то чого не допомогти. Зараз тут дерева поубирали, зараз кирпіч убираємо, фронтони завалили.
І будемо кришу вже теж приймати.
Місцевий медик Іван Боровський розповів, травмованих немає, за медичною допомогою ніхто з жителів села не звертався. Від учора село Заброди без електропостачання, впала залізобетонна опора, порвало лінію електропередач, каже електрик Микола Сливка.
Замінили залізобетонну опору, а зараз монтуємо СІП, самонесучий ізольований провід на опорі, для того, щоб відновити електропостачання в даному селі від даного трансформаторної підстанції.
У громаді створили місцеву комісію, її члени нині обходять обійстя та фіксують збитки. Галина Корнелюк, секретарка громади, говорить, вже обійшли 25 дворів.
Ми обійшли вулицю Молодіжна, частково вулицю Шевченка зайняли. Значить, описуємо збитки, які завдав Буревій, описуємо, скільки там шиферу потрібно, де фронтони, все записуємо, де вікно, де що. Наразі описуємо. Далі будемо складати вже акти.
Про збитки повідомили 50 домогосподарств, розповів голова громади. Після складання актів місцева комісія прийматиме рішення про відшкодування збитків. Якщо не вистачить грошей з місцевого бюджету, говорить Микола Калачук, звертатимуться за допомогою до обласної влади. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.